Угу.
Я можу йти?
Ні, зачекайте, будь ласка. Чи ви хочете йти?
Ви скажіть, якщо я затриманий, я почекаю.
Ні, я вас можу, бо я хочу вас попросити, щоб ви зачекали.
Будь ласка, Добре.
Попросити. <clears throat> Ви хочете писати заяву відповідно даної ситуації?
Думаю, що так.
Ну ви вирішіть, будь ласка.
Хорошо.
Якщо так, то я буду викликати доповідати управління поліції Печерського району, черговому на місці, будемо викликати тоді групу. Буде вона у вас приймати заяву. Так?
Тут на місці,
На місці, звичайно. Ви покажете, де дана ситуація сталася.
Да, да, давайте, давайте.
А? Да?
Да. Ну я ж вас не трогав, правильно? Ви мене ударили, правильно? Ну признайтеся, скажіть, якщо ви чесна людина, яка не бреше, да, народу і вообще, ну, скажіть, ви мене ударили ногою?
Зареєструйте, будь ласка, на 102 тоді. Ну, щоб його було.
Ну, ні, давайте я вам звоню, все нормально.
Ні, ну Я вже працюю, да, ви.
Ви позвоните.